Наступне — це шукати підтримку, а не йти на осліп. Коли ми йдемо на осліп, нам дуже страшно, ми не, ми не знаємо, чого нам очікувати. Але так як у нас є багато людей, у нас є соціальні мережі, і ми можемо знайти ту людину, яка вже проходила цей шлях. Тобто вона може, ви можете навіть на неї просто підписатися, не треба їй там писати, там, просити консультації за триста доларів і так далі. Просто можете на неї підписатися, і ви будете бачити, як в неї це все відбувається. Коли ви бачите, ви вже з цим знайомі, вам уже не так страшно. Да, в ідеалі ви можете знайти людей, які класно в цьому розбираються, їм заплатити, або там вони просто з вами поділяться якоюсь інформацією, і вам буде набагато легше. Також підтримка в друзях, підтримка в сім'ї. Тобто, якщо ви хочете щось робити, наприклад, ви хочете змінити роботу, да? І ви йдете до свого чоловіка і кажете, от я хочу змінити роботу, нам може бути важко, тому що у нас не буде там грошей, да, наприклад. Давай ти, ти мене підтримуєш, підтримуй мене, і потім у нас буде все класно. Ну, типу, в будь-який момент я зможу вернутися назад на цю роботу. Ну, наприклад, да? Або там отримувати якусь допомогу від держави. Ну, або у нас є вже гроші, і ми зможемо вижити там якийсь певний період часу. Та не йдіть там, не змінюйте роботу, коли у вас нічого немає і немає як оплачувати оренду. Тобто ви маєте адекватно дивитися на ситуацію і робити ті кроки, які не будуть е, шкідливі для вашого виживання. Давайте так. Окей. А, і останнє, що я хочу сказати, це ваше життя зміниться тоді, коли